Місце Москва, метраж 135 к. Кімнати 3, санузли 2, дизайн Катерина Белікова, фото Христина Нікішина. Коротенько, у цій просторій квартирі живе дизайнер Катерина Бєлікова. За допомогою грамотного планування і використання якісних матеріалів їй вдалося перетворити бетонні стіни в функціональний, комфортний, стильний простір для своєї сім'ї. Правда, на ремонт пішло цілих 4 роки. За цей час Катерина навіть встигла вивчитися на дизайнера. Подробиця. При виборі квартири господарів найбільше привабила простора зона коридору кухні-вітальні. Більше 50 квадратних метрів. В процесі ремонту її постаралися залишити максимально відкритою, а також незвичайна для київської квартири ванна кімната напівкруглої форми з двома вікнами. Ми купили цю квартиру і почали ремонт ще до того, як я вирішила змінити сферу професійних інтересів і пішла вчитися на дизайнера. Ми зробили мінімальну обробку, купили кухню, сантехніку та ліжко і просто застрягли на кілька років. Дизайн інтер'єру завжди приваблював і заворожував мене, але розуміння професії не було, а головне, не вистачало сміливості. Однак чоловік, який працює в ремонтно-будівельній компанії, повністю підтримав моє бажання зайнятися тим, що дійсно до душі. Завершити проект вдалося, коли я вже закінчила міжнародну школу дизайну і вела власні проекти, розповідає Катерина Бєлікова. Всі кімнати обклеєні англійськими паперовими шпалерами анагліпта під фарбування. Це дуже екологічне рішення, перешкоджає утворенню тріщин і тактильно такі стіни набагато приємніше оштукатурених. У проєкті використані природні відтінки води, зелені, піску, що робить простір психологічно комфортним і дозволяє відпочити від сірого кольору, якого так багато в мегаполісі. Кольорові акценти привносять аксесуари, які легко замінити в залежності від настрою. У студентські роки я якийсь час жила в США, і мені запам'яталися ці неймовірно затишні оливкові інтер'єри, популярні в американських будинках. Тому для зони коридору вітальні кухні я вибрала приглушений світло-оливковий колір стін, який в поєднанні з паркетною дошкою з американського горіха і обрамляють їх у своєрідне паспарту білих плінтусів, багета і дверей, виглядає дуже благородно, розповідає дизайнер. Кухня більш мінімалістична, в ній немає зайвих деталей, у вітальні розташовується обідня зона з великим розкладним обіднім столом і різними за стилем стільцями. На свята в цій квартирі збирається не менше 12 осіб. В інтер'єр спокійної бежево-блакитної спальні додали аксесуари винного кольору, з'явилася чуттєва нотка. В іншому обстановка досить мінімалістичний, адже спальня – це місце, де очі повинні відпочити, а мозок розслабитися.
Чим менше навколо деталей для аналізу, тим краще, щоб спальня не виглядала зовсім аскетичною і сумною. Господиня вибрала килим з активним малюнком, який видно при вході в кімнату, але при цьому непомітний з ліжка. У спальні є гардеробна і шафа, проте найбільша зона зберігання знаходиться в передпокої, що робить довгий прохідний коридор функціональним. Не з'їдаючи простір, ми не стали зводити стіну між кухнею і вітальнею, а замість проходу, який повинен був вести на кухню, зробили невелику господарську кімнату, розповідає Катерина Бєлікова. Кімната сина нагадує дитячий клуб, малюнки і улюблені герої мультфільмів на стінах, ліжко, машинка і спортивний комплекс всіх кольорів веселки, а також письмовий стіл з ергономічним стільцем, щоб дитина не зіпсував поставу. Я прекрасно розуміла, що таку кімнату через кілька років доведеться переробляти, адже дитина росте, але дитячі, що нагадують кабінети з ліжками-кушетками і в стриманих кольорах, здавалися мені незатишними. Хотілося справжнього відчуття дитинства, каже дизайнер. Тумбочку замінюють дизайнерські столики Полспоттен, які дуже мобільні і можуть служити стільчиками під час гри. Для декорування стіни з дитячими малюнками використана дизайнерська клейка стрічка з Колтапе. З її допомогою можна швидко створити графіку, і вона не залишає слідів при демонтажі. Бюджет на ремонт був не дуже великий, тому в проєкті використано багато меблів українських, прибалтійських і скандинавських виробників, а також меблі на замовлення і вінтаж. Особливий затишок вітальні надають вінтажне крісло 60 років, а також авторська кераміка, картини і предмети інтер'єру в орієнтальному стилі. Господарі люблять тепло, море і під час відпусток багато подорожують по Азії. Тому хотілося, щоб будинок нагадував про ці подорожі, але в той же час не був пародією на будиночок біля моря. Ванна кімната за задумом дизайнера повинна створювати відчуття індонезійського спа, а велика двомісна ванна – найулюбленіший спосіб розслабитися у дорослих і справжній басейн для дитини, використовується за призначенням практично кожен день. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, меблі, кухонний гарнітур, Венета Цюціне, барні стільці, Норман Цопенгаген стільці, Морелакс декор картина, Валерій Песін портьєри, Лоффілаб гостиная, меблі, стіл і стільці, Боцонцепт стільці, інтер'єр десін, Віцалгоме диван, естетіца, столики Дючбоне, Полспоттен комод Ларедоюте килим, Джероме Ботаніц, портьєри, Лоффілаб декор картини, Валерій Песін подушки, Енере іт освітлення, настільна лампа, Собремеса верде спальня меблі, ліжко, естетіца, стілець, топ-тен шафа, тумби і туалетний столик, все пара. Килим Джероме Ботаніц, текстиль, постільна білизна, ательєр таті подушки, Енере і дитяча кімната меблі, письмовий стіл, ларедоюте стілець номі, диван естетіца, столики, полспоттен шафа і комод, ого-го обстановочка.
Санвузол, меблі, тумба і раковина, оасіс столик, полспоттен ванна, колпа сан, змішувач киюцо. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.